Всі бачили Леонідовну і чули.
Шановні учасники колегії, ми раді вас вітати в стінах нашого Водяно-Лоринського дошкільного навчального закладу, який був відкритий після реконструкції в дві тисячі десятому році з ініціативи голови обласної ради Демченко Тетяни Василівни. В нашому дошкільному закладі е, створили ігрову, ігрову кімнату, е, е, спортивну залу, гігієнічну кімнату, спальню, їдальню, харчоблок. В нашому дитячому садочку виховується двадцять вісім діток. Працює два педагогічних е, працівника, е, чотири особи обслуговуючого персоналу. Е, На реконструкцію нашого дитячого садочку було витрачено чотириста тисяч. Це е, кошти з обласного бюджету, місцевого е, і, звісно, спонсорів. Придбано е, пральну машину, придбано е, холодильник, електроплиту, електродуховку, пилосос, е, комп'ютер, телевізор, систему караоке і спортивне обладнання. Звісно, пріоритетним напрямком нашої роботи є активізація розумової діяльності дітей та їхнього розвитку.
Це наша їдальня, ми любимо їсти.
Так.
Молодці. І ростемо здоровими, так?
Це наша затишна і ростемо здоровими. Це наш кухар Матвієнко Галина Іллівна. Дбає про чистоту, порядок і смачні обіди.
Молодці. Отак. Так, далі.
Так. Тепер йдемо. Можливо, хто проходьте, тоді подивитеся.
Це наша спальня. Тут ми спочиваємо, бачимо солодкі сни.
Це ліжка, які нам в тому році допомогли за, за спонсорські кошти Демченко Тетяни Василівни і Саркісяна Валерія Шехназаровича придбали два ліжечка. Збільшили ще два місця для діток. Так, запрошуємо тепер в ігрову.
Так, йдемо в ігрову, читайте таблички. Заходимо в ігрову.
Ласкаво просимо. Це наша ігрова кімната. Тут ми проводимо заняття, малюємо, пишемо, ліпимо, творимо.
Пишемо. Молодці. Можна подивитися, іграшки в них там є, набори є. Е, дитячий садок сучасний, то я думаю, що можна позавідувати.
Оформлений по зонах. Можливо, можливо, що ще щось є.
І заходимо в спортивну залу.
Ми із коробок клеїли, робили і плити, і машинки пральні.
І заходимо в спортивну.
Це наше.
Це наше.
Це наша спортивна зала. Тут ми проводимо ранкову гімнастику, фізичні заняття, набираємося сил для того, щоб бути майбутніми патріотами своєї батьківщини. А ти патріот?
Я патріот.
Я патріот.
І я патріот.
Да.
Миру Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Так, ідемо вручати. Всі, всі дівчата, все одне. Ідіть, ідіть, не по одненькому, по одненькому.
Одненько, роздавайте отак.
Олежа, по одненькому, по одненькому.
Чіпляйте.
Давайте, ви чіпляйте собі.
Кріпимо, кріпимо собі на груди.
Давайте.
А, а ну дивіться, кому там ще.
Давайте на місця.
А ну дивися, синок,
Лізуня, давай, кого
А кому не
кому ще немає.
ще немає, а ну сюди.
дали?
Кому немає?
Ліза, Ліза,
Є вже, дали?
Давайте.
Ліза, Ліза, сюди, давай подивимося.
Ось проходь.
А ну,
А ну далі
Давай.
Є, є, є.
дивіться, кого там ще?
Ще немає.
А ну, йди туди.
Туди.
Давай, так.
Всі прикріпили.
Так, вставай на місце. Іди сюди, Максим, може тут ще
А ну ще.
А ну туди
буде?
Там коридор.
дивіться.
А ну, дівчатка, кого тут ще немає?
Є, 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 є.
А ну йдемо, Марсика.
На ту, на нижню.
Ще, ще, ще є. Так, вставай.
Так, шукайте, кому не вистачає.
Ай, да, ну Настю. Настюша, можливо, там десь у коридорі ще
Вас
Всі там дівчатка є.
хтось є. Давайте там.
Владимировна, у вас є?
А ну кому немає ще?
Дякую.
Шкільному навчальному закладу, можливо, хтось щось хоче спитати, подивитися, узнати, подивитися в мій кабінет, в гігієнічний кабінет, нашу топкову,
Топкова красиво у вас. У вас електрична?
Спортивний майданчик, ігровий майданчик.
спортивний майданчик, да.
Топкова електрична?
Будь ласка, ідемо.
Да. Колись в тому році.
А, а на що це ви клеїли?
А це ми клеїли на, кін, на пінопласт, да.
Пінопласт, да? Молодці.
Придумали красиво.
Яка, знаєте, славиться великою історією. І я вам представляю наш пошуковий загін, який зробив дуже багато роботи, щоб відновити пам'ять про історію нашого села. І як підсумок, вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року ми відзначали двісті сорок четверту річницю з дня заснування села. І на честь декабриста Миколи Івановича Лорера був встановлений цей знак. І село, як ви знаєте, чи-, ну, носить ім'я на його честь. Е, Були запрошені відомий краєзнавець Рибальова Октябріна Федорівна, керівники е, Миколаївського обласного краєзнавчого музею Старофлотські казарми. Робота колективу була досить, е, оцінена на високому рівні, і за це ми вдячні нашим дітям. Роботи у нас ще багато, будемо продовжувати дослідження, вивчати історію, так як у нас школа краєзнавців. Ну, тепер я вас запрошую до школи, там більш познайомимося з нашою роботою. Ну, фото на пам'ять.
Угу. Ну, ще раз.
У дві тисячі одинадцятому році реконструвати систему опалення на двадцять сім тисяч, замінені всі труби і на, на другому поверху, ну, нова система зварена. Також ми викопали басейн і забезпечили харчоблок питною водою. Витяжка, яка біля котельні, всю зиму ми зимували, тепер у нас вона вже нова. І вдалося нам новий котел замінити благодаря, завдяки Аллі Анатоліївні, вона поділилася з Владимировки нам котел, тому що, ну, були в нас проблеми. Бачите наш город, тут ми, ну, вже, мабуть, років двадцять п'ять ми вирощуємо,
Клавдія Валерівна, подивіться, поверніться сюди.
вирощуємо, е, овочі, які задовольняють всю потребу нашої їдальні. Ми не купляємо ні капусту, ні моркву, ні картоплю. Ну, тільки коли в нас вже там, е, починається оздоровлення, ну, батьки допомагають. А так у нас овочі свої. В цьому році ми, нам вдалося замінити десять вікон першого поверху на металопластикові. Це дуже така, е, хороша справа, тому що вікон у нас дуже багато, е, тридцять чотири вікна на другому поверсі, плюс, е, одинадцять вікон в спортзалі дуже великі і актова зала. Ну, ми будемо працювати в цьому питанні. І також була проблема у нас з водопостачанням. Е, в цьому році замінили глибинний насос, ми купили. Е, серед зими були у нас такі проблеми. І плануємо, тільки весна відкриється, свою воду, свою басейну вирить, щоб криницю зробити, щоб, ну, не було проблем з водопостачанням. Ну, мабуть, це таке саме основне, саме велике. Тепер прошу до Да, куточок десь перед вами в кінці коридора, це вже новеньке в прошлому році, в минулому році ми зробили. Так як дві тисячі тринадцятий рік був оголошено роком творчості школяра, і у нас працює гурток «Умілі рученята», то перед вами е, вироби цих дітей, будь ласка, останні. Да. Підійдіть, будь ласка. Для батьків ми підготували в тому році таку змінну, е, змінний стенд, де батьки можуть познайомитися з досягненнями дітей в районі, області, ну, в різних конкурсах. Така виставка у нас для батьків.
Дуже хорошо.
Ми виважено підійшли до цієї події і як наслідок ми підготували таку експозицію, яка є, стає в пригоді і вчителю, і дітям, і батькам, які можуть почерпнути цікавинка про життя і творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка. Будь ласка, дуже до вашої уваги. Це для нашого герба нашого села, а так є у нас тут і герб району, і області, і державні символи. Стать сфотографуватися, так?
Зміцнення держави. Зараз ми знаходимося в Водяно-Лоринській школі. На порядку денному у нас слухається питання про стан організації методичної роботи в Водяно-Лоринській загальноосвітній школі. За ним у нас по програмі передбачено круглий стіл «Концепція національно-патріотичного виховання як стратегічний напрямок роботи школи». У вас концепція ця всіх лежить у папочках. Для обговорення концепції, звичайно, треба багато.
І також у конкурсі «Інноватика в освіті». І зараз я пропоную методичну роботу Водяно-Лоринської школи до вашої уваги переглянути.
Тенденції розвитку освіти в країні зумовили необхідність впровадження інноваційних процесів в освітній системі, заміну старих освітніх моделей новими, нестандартними, творчими, прогресивними і водночас дієвими та адаптованими до сьогодення. У національній доктрині розвитку освіти України.
Візитка. Ви можете ознайомитися з всією інформацією про наш навчальний заклад.
Помандрувати нашою школою, де присутні всі наші кабінети. Познайомитися з нашими випускниками за роками їхнього випуску. А також ви можете знайти нас на сайті Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. А, побачити наших кураторів та спонсорів. А також е, переглянути та ознайомитися з нормативною базою, навчальними програмами, відвідати електронні бібліотеки, прямі посилання яких знаходяться на нашому сайті. Е, Учні та батьки зможуть ознайомитися з методичними рекомендаціями щодо єдиного орфографічного режиму Водяно-Лоринський ЗОШ перших-других ступенів. А також знайти додаткову, зможуть знайти додаткову інформацію і перевірити свої знання стосовно кожного із предметів. Зможете побачити нашу навчальну діяльність в чотирнадцятому, дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому навчальному роках. Має розділ «Методична робота», куди ми виставляємо всі наші проекти. Також розділ галереї та документів, в якому відображені фото-галерея та відеотека. А також наш сайт має розділ «Співпраця» та розділ «Спілкування», де ви можете задати всі турбуючі вас запитання і отримати на них відповіді.
Все світ і знову тиша, а мати десь маля колише, співає пісню колискову про те, яка земля чудова, а за вікном летять лелеки і крила спалені несуть, бо недалеко, недалеко вже без вини відбувся суд. Гинуть діти в Україні, гинуть діти на війні, як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, у Донецьку недалеко, на Луганській стороні, наче спалені лелеки, муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, гинуть діти на війні, як це можна пережити? Ви Скажіть, скажіть мені, у Донецьку недалеко, на Луганській стороні, наче спалені лелеки, муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, гинуть діти на війні, як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, у Донецьку недалеко, на Луганській стороні, наче спалені лелеки, муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, гинуть діти на війні, як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, у Донецьку недалеко, на Луганській стороні, наче спалені лелеки, муки терплять без вини. Повстанемо всім людом, щоб більше не стріляли, повстанемо всім миром, щоб більше не вбивали, бо сонце в небі синім для всіх на світі світить, давайте жити в мирі. Заради наших діток.
Хай про нас усіх маленьких добра слава йде у світ.
Свої здібності і сили розвиваймо раз у раз, щоб народу була втіха і щоб користь була з нас.
Все, що рідне, хай нам буде. Найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш, над усе.
Землі, тільки у єднанні наша сила, у піснях, що знає цілий світ, то земля квітуча я зростила, наш козацький український рід. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, на землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі.
Добролежа Альона Олексіївна, ви всі знаєте її, це керівник гуртка, вчитель початкових класів та інформатики, вчитель по- початкових класів та англійської мови, Ванкевич Ольга Сергіївна і наша будуща мама Дар'я Ярослава Васильівна нас не полишає, хоча вона в декретній відпустці. Я дуже дякую їм, вся ця робота. Ну, ви бачите, що у нас колектив сплочений, що ми працюємо злагоджено на благо наших дітей. І завдяки нашим ось молодим колегам, оці костюми, які ви бачили, да, гарні костюми, це діти самі заробили під час різдвяних канікул. Ми посіваємо вже традиційно три роки. В цьому році у нас була, було бажання купити проектор і ще один ноутбук, але так сталося, що не полетіла система опалення чи водопостачання, ми купили за ті на посівані гроші, купили насос. Так що дякую,
Вам спасибо, що ви провели таку громадну роботу, і вирушаємо до освіти.
що завітали в нашу школу віддалену.
А ми думаємо, чому ми до вас так довго їхали? Ми побачили.
Да.